Ну, тут немає нормальних ворот, тут ямки, горбики, на яких ми спотикаємося, каміння, необрізані дерева.
Ось так юний рівнянин Данило розповідає про спортивний майданчик на вулиці Генерала Безручка. Для дітей пограти тут у футбол ще той квест, адже поле ніяк не облаштоване для цього.
Ну да, ми тут на гаражі з типу, балончиком намалювали, е, типу, типу, там дві чорні палки і, і одного ставили на ворота і били по гаражах. Коли ми били вище воріт, то він потрапляв на гараж, і нам доводилось залазити на, на гараж.
Ну, я приходжу до друзів.
І як тобі тут умови?
Ну, таке було.
Ну, на двадцять другій там немає нічого. З двадцять, ну, з гармонії нас деколи теж виганяють. І ми просимо тут построїти поле для цього двора.
Місцева жителька та мама юного футболіста Валентина розповідає, на вулиці проживає багато дітей і їм немає де гратися. Через відсутність облаштованого майданчика змушені бігати в сусідні двори.
У нас дітей, так як в нас дуже багато будинків, дітей дуже багато. І діти, немає їм де гратися. Діти вимушені бігати по інших дворах, шукати собі стадіон, бо ви бачите, які тут занедбана територія. У нас тут багато дітей займаються футболом, так як в нас є отут спортивна школа Д Ю С Ш чотири. І всі діти хочуть займатися.
Пані Валентина додає, ще у далекому дві тисячі дев'ятому році діти з цієї вулиці перемогли у футбольному турнірі «Наш двір найкращий». Як приз за перше місце місто мало б облаштувати тут спортивний майданчик. Втім, обіцяного подарунку чекають вже шістнадцять років.
Проблема цього стадіону вже в нас полягає в районі з дві тисячі дев'ятого року. У нас тут були діти, виграли тендер по футболу і нам обіцяли, що мають нам зробити майданчика. Футбольне поле, все обгорожено. З дві тисячі дев'ятого року ніхто нічого не робив. Це було ще при Хомкові.
Заступник начальника управління у справах молоді та спорту Рівного Сергій Шевчук зазначає, питання про облаштування спортмайданчика на генерала Безручка піднімалося на сесії. Втім, через повномасштабне вторгнення значна частина фінансів йде на підтримку Зе Ес У, а тому кошти на облаштування майданчика виділити не можуть. І така ситуація в Рівному не поодинока.
У нас на сьогоднішній день є дійсно дуже багато звернень і дуже багато виділення земельних ділянок для будівництва спортивних майданчиків. На сьогоднішній день, ну, питання капітальних видатків не стоїть.
Тож мешканцям вулиці Генерала Безручка залишається лише чекати, доки місто все ж зможе виділити кошти із бюджету на облаштування спортивного майданчика. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.